Вітаю на онлайн-тренуванні. Почнемо з розігріву. Нахиляємо голову вниз і назад. 3, 2, 1. Нахиляємо вбік. 3, 2, 1. Крокуємо і плечі вгору і вниз. Ще 2, 1. Крутимо плечі назад. 3, 2, 1. А тепер вперед. 4, 3, 2, 1. І ручки вперед. Вперед. Крокуємо ніжками ще два рази. 1. Активно рухаємо руками, лікті зводимо вперед, лопатки назад. Чудово. А тепер робимо удар ліктем назад. Супер! Згинаємо, розгинаємо ручки, розігріваємо лікті. А тепер крутимо кулачки в один бік і в другий. Крокуємо ніжками. Чудово. І пальці. Наступна вправа, ми продовжуємо крокувати і робимо дотик в бік рукою. Ще три рази. 2, 1. І грудь. Грудь вперед, лопатки разом. Ще 2, 1. Півколо корпусом. Розігріваємо поперек. Ніжки у нас крокують, амортизація колін. Супер. Маємо. Зупиняємося і робимо відведення в один бік стегнами і в другий. Активно, дівчата, працюємо. Чудово, ще 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер вперед-назад таз у нас працює. Добре, розігріваємо поперековий відділ. І присідання. Не глибокі, для того, щоб тільки розігріти колінні суглоби. Тиснемо на п'яточки при підйомі. Умнічки. Продовжуємо ще. Угу. 4, 3, 2, 1. Маємо. Крокуємо. Носочок, п'яточка. Угу. 4, 3, 2, 1. І фінальна вправа. Ми з вами розкручуємо стопи. 10 разів в один бік, 10 разів в другий бік. І в другий бік.
Міняємо ніжку. 10 разів в один бік. Є, і в другий. Вдихаємо, видихаємо і округляємо спинку, ручками тягнемося вперед. Обов'язково в протилежний бік розкриваємо грудний відділ і ручки назад в замочок взяли. Нахиляємося в бік, пульсуючі такі у нас рухи. Супер. А тепер розвертаємо ніжку і нахиляємо корпус в горизонт. Спину тримаємо рівною, живіт тягнули в себе. Опускаємо ручку і носочок ноги, яка спереду стоїть, на себе. Відчуваємо приємний стретчинг задньої поверхні ніг. Виходимо в випад, п'ятка задньої ноги у нас щільно притиснута до підлоги. Відчуваємо розтяжіння задньої поверхні ноги. І те ж саме ми повторюємо на другий бік. Нахиляємося в горизонт. Чудово. І тепер носочок ноги на себе. Витягуємо м'язи ніг. Добре. Виходимо в випад і відчуваємо стретчинг задньої ноги. Чудово, ми готові почати основну частину тренування. Починаємо основну частину тренування. Для цього нам необхіден з вами стілець та досить пружна резинка. Одягаємо резиночку на ніжки. Добре заземлилися на стілець, спину тримаємо рівною, живіт втягнули в себе, тримаємося ручками. Одну ніжку залишаємо на місці, а другу ніжку розгинаємо. Відчуваємо напруження в передній частині ноги, квадріцепс 20 разів. 17, 16, 15, 14, 13, вгорі трошечки залишаємося, 12, відчуваємо добре м'язи, 11, 10, 9, 8, затримуємося, затримуємося, 7, добре прожимаємо м'язи, 6, чудово, 5, фіксація, 4, фіксація, 3, фіксація, умнічки, 2, 1. І затрималися. Тримаємо. Тримаємо ще, ще. Ага, ще тримаємо трошечки. Супер, розслабилися. Тепер все те ж саме робимо на другу ніжку. Розгинаємо, видих, згинаємо, вдихаємо. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Добре, затримуємося вже вгорі трошки. 11, 10, 9, 8, чудово, 7, 6, 5, 4, чудово, ще 3, 2, добре, і за останнім тримаємо, напружили м'язу добре, тримаємося, ще, ще, ще трошки, добре, ще, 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 ще. Супер! Розслабились. Ну а поки у вас відпочинок, я покажу техніку виконання наступної вправи. Для цього ми залишаємо резиночку, встаємо, беремо опору біля стільця, коліна тримаємо разом, опорна ніжка тисне в п'яточку, і ніжка, яка у нас буде працювати на задню поверхню ноги, біцепс ноги, ми її згинаємо в коліні. Видихаємо, стиснули добре, вдихаємо, опустили. Продовжуємо ще 20 разів на кожну ніжку. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Коліно притиснули один до одного. 8, 7, чудово. 6. Пам'ятаємо, живіт втягуємо в себе. Тиснемо в п'яточку опорної ноги. 5, 4, 3, чудово. 2 і 1. А тепер робимо пружинку 20 разів. П'яточкою вгору набиваємо.
Супер. Ще, ще. Удар, удар. Вгору, вгору. Добре стискуємо м'язи, відчуваємо. Супер. Маєте відчути м'язи задньої поверхні ноги. Тепер міняємо, все те ж саме робимо на другу ніжку. Коліна разом, опорною ніжкою тиснемо в п'яточку і згинаємо ніжку. 3, видих 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово, ще 10 разів. Фокусуємося на м'язі, на техніці виконання. 9. Добре. 8. Чудово. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер пружинка 20 разів. П'яточкою вгору. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10, 9, 8, 7. Активніше вгору. 6, 5, 4, 3, 2. У, чудово, є. Відчули задню поверхню ніжки? Супер. Ну, а поки у вас відпочинок, я покажу, чим ми займемося далі. Ми будемо робити з вами верхню частину сідниці. Середній сідничний м'яз. Для цього ми залишаємося в тому самому положенні, резиночку залишаємо на тому самому місці і розвертаємо носочок по діагоналі, ніжку відводимо назад по діагоналі. Ви маєте відчувати саме верхню частину сідниці. Поставте відео на паузу і спробуйте декілька разів. Ви маєте відчувати верхній відділ сідниці. Коли ви відчуєте, починайте разом зі мною виконувати вправу. Виконання вправи 1, 2, 3, 4. Фіксуємо дане відведення. Добре. 5. Опорною ніжкою тиснемо в п'яточку. Видих 6, 7, 8, 9, 10. Продовжуємо ще 10 разів. До речі, рукою ви можете натискати на м'язу і таким чином контролювати, що працює саме той м'яз, який нам необхідно. Добре, ще 7 разів. 7, 6, 5, 4, 3, чудово, 2. І за останнім в кінці затрималися, тримаємо, напружили м'язи, тиснемо в п'яточку опорної ноги, відчуваємо верх сідниці. Чудово, ще трошечки. Супер. Розслабилися. І міняємо, робимо все те ж саме на другу ніжку. Опорною ногою добре заземлилися, тиснемо в п'яточку, розвернули носочок і по діагоналі відводимо ніжку назад. 2, 3, 4, 5, 6. Ручкою прожимаємо м'яз. 7, 8, 9, 10. Ще 10 разів. 10, 9, 8. Да, відводимо і фіксуємо. Супер. 7, 6, 5. Відчуваємо м'яз, стискуємо м'яз. Чудово. Ще 4, 3, 2. І залишилося, тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Ще, ще, ще. Супер. Є. Так, розслабилися, чудово. Для виконання наступної вправи ми з вами лягаємо на підлогу. Добре заземляємося п'яточками, коліна розводимо в боки. У нас резиночка вже є на колінах, ручки за голову. Тиснемо на п'яточки та піднімаємо таз вгору і розводимо коліна. Опускаємо, але на підлогу не кладемо. Починаємо. 1, видих, вдихаємо вниз. 2, 3, 4, 5. Працюють добре сідниці. 6, 7, 8, 9, 10. Продовжуємо ще 10 разів. 1, 2, 3, 4. Тиснемо в п'яточки. 5, 6. Вище, вище таз піднімаємо. 7. Видих. 8. Умнічки. 9. Не звертаємо на те, що пекуть у нас сідниці. 10.
Затрималися вгорі, тиснемо в п'яточки і пружина вгору. Раз, два, три, швиденько, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще раз, два, три. Активніше, активніше, попу вище. А тепер розводимо коліна. Удари вбік, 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 вбік. П'ятки добре заземлилися. Таз вище піднімаємо. Активніше працюємо колінками. Добре, супер розслабилися. У-у-у, чудово. Ну все, ми можемо знімати з вами резиночку. Якщо ви бажаєте, ви можете зробити другий підхід основної частини тренування. Ну, а потім ми вже з вами будемо робити стретчинг, розтягувати м'язи, над якими ми працювали. Ми умнічки! Завершальна частина тренування – стретчинг. Стаємо в партер, округляємося спинкою вгору і прогинаємося вниз. Вгору, вниз. Чудово, ще два рази. Максимально витягуємо себе вгору і вниз. І один. Чудово. А тепер робимо коло корпусом. 4, 3, 2, 1. І в другий бік. 4, 3. Хороші амплітудні рухи. 2, 1. Супер. Сідаємо на п'яточки і кішечку робимо. Прогинаємося максимально вперед, виїжджаємо. Зафіксували, затрималися трошки. Виїжджаємо далі, витягуємо поперековий відділ і встаємо круглою спинкою. Супер. Давайте ще разок зробимо. Кішечкою прогинаємося вперед, зафіксували точку. Далі назад, витягуємо поперек, зафіксували. І круглою спинкою встаємо, також зафіксували вгорі себе. Чудово. Витягуємо бока, підіймаємося, заземляємося на одне коліно, витягуємо ручку і грудним відділом розкриваємося вгору. Відчуваємо приємний стретчинг бокової частини тіла. Чудово. А тепер те ж саме робимо на другий бік. Сідаємо далі на коліна і витягуємо шию. Голову нахиляємо вбік, ручкою допомагаємо, розслабляємося. Далі опускаємо обличчя вниз, також натискаємо на голову і міняємо все, робимо те ж саме на другий бік.
Притиснули язик до верхнього піднебіння, витягуємо шию, голову назад. Чудово. А тепер голову вниз і ручками допомагаємо. Далі витягуємо по черзі одну руку, другу руку. Уявили, що перед нами величезна куля, і ми обіймаємо її, витягуємо м'язи спини. Обов'язково в протилежний бік розкриваємо грудний відділ і ручки назад. Вузька складочка. Ніжки вперед, носочки на себе, спинку рівно і тягнемося вперед. Ви маєте відчувати приємний стретчинг задньої поверхні ніг та поперекового відділу. Ви можете зафіксувати, робити статично або динамічно пульсацію вперед і видих. Обирайте так, як вам зручно. Ну а тепер робимо широку складочку. Розкриваємо ноги максимально широко, як тільки ви можете, і як дозволяє ваш стретчинг. Ви маєте приємно відчувати розтяжіння, а не гострий біль. Звертаю вашу увагу, що коліна дивляться вгору. Носочки також дивляться вгору. Не завалюйте їх всередину. І спочатку обережно нахиляємося до однієї ніжки, а тепер до другої ніжки також нахиляємося. Глибоке дихання, розслабляємося. Спинку тримаємо рівною. Ну а тепер центр. Обережно, без різких рухів. Нахиляємося вперед. Ви можете триматися долонями, можете опуститися ліктями, можете взагалі лягти корпусом. Обирайте свій варіант.
Супер. Тепер збираємо ніжки. Вдихаємо. Виходимо з тренувального процесу, видихаємо. Обов'язково похвалити себе, подякувати своєму тілу, кожній клітиночці. Умнічки. Фінальна вправа, руця-руця. Поаплодували собі. До зустрічі онлайн.